Далі відбувається така історія, що з Туреччини президент має повернутися з Єрмаком, як пишуть, до України. Це буде 20 числа, тобто завтра. Вони будуть в Україні. Але Єрмака зараз немає і не буде в Туреччині, і він не буде повертатися з Зеленським в четвер, і навіть в п'ятницю про це пишуть окремі народні депутати. І от джерела цих депутатів повідомляють, що в п'ятницю може відбутися зустріч у Римі, у Єрмака в Римі. З ким, яка зустріч, не зовсім, знову ж таки, зрозуміло. При цьому вчора писали про те, що Єрмак мав зустрітися з Залужним. Видання «Бабель» перше повідомило про те, що Єрмак мав зустрітися з Залужним, що він нібито вилітає до Лондона для того, аби зустрітися з послом України у Великій Британії, колишнім головкомом. І низка народних депутатів це спростувала. Перший народний депутат Железняк, народний депутат в минулому Борислав Береза. Вони спростували інформацію про те, що Андрій Єрмак летить до головкома Залужного, мовляв, це вкид. Або, може, і летить до Залужного, але, вірніше, може, летить в Лондон, але точно не до Залужного, писали депутати. І цю ж інформацію, підкреслю, знову підтвердив Борислав Береза. Тобто, фактично, виходить, пазл складається таким чином, що Єрмак не летить в Лондон, Єрмак летить в Рим. При цьому незрозуміло, чому Єрмак в цілому мав летіти в Лондон. Значить, знову ж таки, друзі, ми повідомляємо лише перевірену інформацію. Я не можу її верифікувати навіть там зі своїх джерел, які маю. Просто хочу сказати про те, що є плітки. Є плітки про те, що нібито Єрмак повинен був летіти до... Так, давайте я зараз забаню цього Сергія Дорошенка, чи хто це такий, що це за бот? Тут хто це взагалі такий? Значить, по-перше, Єрмак мав летіти до Залужного нібито, буцімто, як писали там окремі ЗМІ, окремі народні депутати, для того, щоб щось Залужному запропонувати. Навіть йшла мова про те, що йому хотіли запропонувати посаду прем'єр-міністра України. Знову ж таки, це чутки лише. Далі, я навіть читав, що могли запропонувати посаду голови Офісу президента України Залужному. Але це не підтверджена інформація, і я не впевнений, що це буде. Більше того, я хочу сказати, Що це гарний продуманий хід Залужним, але він не спрацює, тому що, перше, ще раз, інформація не підтверджена, Єрмак не летить, тобто розмови ніякої не буде. Друге, я не впевнений, що сам Залужний на все це погодиться, знову повернутися в команду. Третє, якби це відбулося, дійсно, цей скандал грандіозний, його можна було б, цю пожежу загасити. Залужним 100%, я в цьому переконаний. Питання лише в тому, чи згодиться він і чи були такі пропозиції. На перше запитання відповідь ні, на друге запитання також відповіді ні. Можливо, були, але нам про це поки що нічого не відомо. Тому Залужний поки що залишаємо в стороні цю всю історію. Питань багато, насправді так. Чутки і також просто так не з'являються, вкиди просто так не з'являються. Навіщо це? Також цікаво, так? Тому будемо просто спостерігати за всією цією історією, друзі. Тепер треба сказати про те, що там народні депутати вже починають скаженіти, і народний депутат Гончаренко, наприклад, там закликає Зеленського, щоб той пішов у відставку, каже, що ми втрачаємо Покровськ, у нас прорив на Запорізькому фронті, у нас критична ситуація в економіці, катастрофа в енергетиці, каже, тотальна корупція, все це відповідальність Зеленського, немає іншого виходу з кризи, ніж відставка, його просто немає, каже він. Зеленський має піти у відставку, щоб врятувати країну, і він має піти у відставку, щоб не розхитувати човен, щоб ми змогли врятувати нашу країну. Як ці речі пов'язані між собою, я не зовсім розумію. Чому Зеленський має йти у відставку, також не зрозуміло, на яких підставах це має бути, я також не розумію. А найголовніше, я не розумію, чи усвідомлюють народні депутати, які до такого закликають, що це якраз вони розгойдують човен. Знову ж таки, хочу побути трішки адвокатом диявола, бодай навіть для того, аби зберігати журналістські стандарти і баланс, який має бути. Хтось за те, щоб Зеленський пішов у відставку, хтось за те, щоб він у відставку не пішов. Тут у нас точно розділяться думки. Я просто про наслідки хочу сказати. Давайте змоделюємо ситуацію. Зеленський йде у відставку. Хто тоді замість нього? Замість нього, виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради України. Це Руслан Стефанчук. Що зараз відбувається в Верховній Раді, ви самі знаєте, у нас парламентська криза. Чому у нас парламентська криза? А тому що вчора навіть двох міністрів не могли звільнити, яких підозрюють в корупції. Двох міністрів, фігурантів справи. Хто ці фігуранти? Ці фігуранти Гринчук і Галущенко. Міністр енергетики, міністерка енергетики, міністр юстиції. Їх НАБУ, хоча їм навіть підозр не виписали. У них навіть підозр немає. Так, на секундочку, просто, щоб було зрозуміло. Це у нас така робота. Це ми в такому серіалі живемо всі. Підозри не виписали, при цьому Зеленський закликав їх написати заяви, вони їх написали. Уряд подає подання в парламент, а парламент не може звільнити. А знаєте, чому парламент не може звільнити? Тому що у нас є опозиціонери, які виходять, блокують трибуну, б'ють себе в груди, кажуть, ми патріоти, тому треба, щоб весь уряд йшов у відставку. Можливо, в цьому є логіка, я не знаю. Але була задача звільнити двох міністрів, яких підозрюють.
Чи при цьому має весь уряд йти у відставку? Я не знаю, тут не мені вирішувати. Але питання в тому, чому не звільнити двох міністрів, якщо є відповідна пропозиція, якщо ви вважаєте, що вони обґрунтовано підозрюються в корупції. При цьому без підозри зі сторони правоохоронних органів. Цирк. Просто у нас цирк якийсь відбувається, я не знаю. Це серіал, в якому ми живемо уже другий тиждень. Просто серіал, в якому ми живемо другий тиждень. Я не знаю, чесно вам скажу. Міністри без підозрів, хрен знає, де вони взагалі перебувають. Депутати не можуть їх звільнити, навіть якщо на те є підстави. Блокують трибуну, кажуть про те, що треба весь уряд звільняти. Єрмака треба звільняти, казав вчора Петро Порошенко, який зі своєю фракцією блокував цю трибуну. І Гончаренко зараз виходить, каже про те, що треба звільнити Зеленського. Тому, друзі, що тут можна сказати? Тут, знову ж таки, політичне шоу. Я по-іншому не можу це ніяк коментувати. Єрмака також закликають йти у відставку і закликають навіть слуги. Зокрема, Федір Веніславський, є такий народний депутат зі «Слуг», він вчора дав інтерв'ю Власті Лазар, ось цей ефір, я скрін з нього зробив, і каже, що Єрмак має піти у відставку. Він підтвердив, що серед депутатів пропрезидентської фракції багато зараз розмов про можливу відставку голови офісу. Каже, що я вважаю, що дійсно відставка пана Єрмака у даному випадку точно збила би оцей певний ажіотаж навколо уряду, тому що не секрет, що уряд формувався здебільшого після того, як були схвалені певні кандидатури в офісі президента. Тобто це було рішення президента чи якесь спільне рішення, я не можу це сказати, але дійсно серед слуг багато сьогодні було розмов про те, що пан Єрмак має піти, сказав Веніславський в ефірі «Свободи Лайф». І от він підтвердив, що фактично він серед тих депутатів, які вважають, що Єрмак має піти у відставку. На запитання, наскільки багато таких депутатів, Веніславський каже, достатньо багато. І от, за його словами, причиною такого рішення стала інформація, що на так званих плівках Міндіча фігурує особа на прізвисько Алібаба, і нею може виявитися Андрій Єрмак, який роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на САП і НАБУ. Тепер треба тут дещо сказати. Значить, за усіма канонами журналістики я мав би сказати, що мав би, був би, присутній чи не присутній, все це має з'ясовувати слідство. Звертаємось до Кривоноса, який сказав про те, що я не можу підтвердити і спростувати присутність Єрмака на цих плівках. Хто такий Алібаба, нам поки що не можуть роз'яснити. Депутати вважають, що це Єрмак, і таким чином хочуть, щоб він подав відставку або щоб його звільнив президент України. При цьому, знову ж таки, підкреслюю, я нікого не захищаю. Я хочу пояснити, що у нас є підозри, але немає фактажу. І на основі цих підозр і домислів відбуваються певні дії. Саме тому я кажу про те, що все це виглядає як політичний серіал. Розумієте, так? Як би це все мало бути? Це мало би бути так. Ми не живемо щодня у сфері і в атмосфері безкінечних заяв, коли представники правоохоронних органів ходять на інтерв'ю, роздають інтерв'ю, роблять заяви, підтверджую, не підтверджую, буде, не буде, хочу, не хочу, той винний, той не винний і так далі.
Вони роблять свою роботу. Далі відбувається судове засідання, далі міра запобіжного заходу, далі СІЗО або там застава, або що, я не знаю, як вже суд вирішить. Далі слідство триває, збираються докази, далі змагання в суді, далі вирок або виправдання. Ось так от має бути. А не коли ми сидимо тут і перетворюється це все на політичне шоу. Опозиція тягне своє, влада тягне своє, гризня безкінечна, якісь компромати, боротьба компроматів і так далі і тому подібне. Бездоказово причому. Я розумію політично, чому каже про це Веніславський, тому що дійсно в суспільстві після там потенційної відставки Єрмака це могло б там піти, ну, розумієте, полум'я могло б дещо згаснути. Це зрозуміло, тобто все це так виглядає. Але коли ми говоримо про фактаж, то у мене питання, а чому так відбувається? Знову ж таки, я поки що відповідь на це знайти не можу. І при цьому знову хочу всіх запевнити, що щоб ви там не подумали, що я когось захищаю чи виправдовую. Я просто кажу про те, що, на жаль, ми живемо в якомусь політичному серіалі. Це для мене дикість. Далі, друзі, що? Далі ключові представники влади, близькі до Зеленського, радять йому відправити главу Офісу Єрмака у відставку. Про це «Українська правда» повідомляє з посиланням на джерела. І, за словами одного з співрозмовників керівництва «Слуг народу», в Раді простіше перерахувати тих, хто не просить про відставку Єрмака. Всередині фракції сформувалася група, яку описують як коаліцію рішучих, її учасники допускають також вихід з фракції, якщо глава ОП залишиться на посаді. Ну, тут, в принципі, можна сказати, чому так відбувається. Ви пам'ятаєте, що влітку народні депутати голосували за позбавлення повноважень для НАБУ і САП. І ну, після того, як вийшли люди на Майдан, ці повноваження повернули в авральному порядку. Міжнародні партнери, люди на Майдані, все це тиск на владу, який було здійснено, і довелось повернути повноваження НАБУ і САП, проголосувати все назад. Тепер, звичайно, виникає логічне питання, навіщо влада так робила? Ну, вочевидь, вона знала, що будуть відповідні там плівки, якісь так, компромати чи щось інше, з'явиться в публічній площині. Ну, принаймні, такий зв'язок там простежується. Тепер, коли вся ця історія з'являється, ми бачимо, як сторони реагують. Опозиція тягне своє і каже про те, що уряд національної єдності давайте робити, плюс у відставку всіх урядовців, плюс переформатування Офісу президента і так далі, тому подібне. От навіть Гончаренко каже, давайте Зеленського відставку відправляти. Влада робить своє, тобто влада займає позицію таку, що да, давайте ми будемо карати тих, хто в цьому винен. Двоє міністрів підозрюються? Будь ласка, звільняйте. Рада їх не звільняє. Санкції запроваджені проти Міндіча і Цукермана запроваджені. Далі у нас йде аудит державних підприємств. Далі у нас йде повна переоцінка роботи і уряду, і державних компаній, і наглядових рад, і так далі, тому подібне. Тобто всі таким відповідним чином реагують. Але скандал ніяк не можна втихомирити. Далі У нас відбувається така, друзі, історія, що Верховна Рада, повторюю ще раз, не може звільнити цих міністрів. Чому так відбувається? Виходить пан Стефанчук, спікер парламенту, і каже про те, що я звертаюся до народних депутатів з закликом підтримати сьогодні вже, тобто вчора вони не звільнили, а сьогодні каже, давайте підтримаємо сьогодні звільнення міністрів і повернемося до конструктивної роботи парламенту. За його словами, сьогоднішнє засідання, під час якого вчорашнє, вибачте, засідання, під час якого планувалося розглянути кадрові питання щодо звільнення двох міністрів, було заблоковано частиною народних депутатів. Далі у нас є така штука, що знову ж таки згадують про ці всі клички, про позивні, Алі-Баба, які приписують тому самому Єрмаку, і там ці всі Карлсони і так далі. І от народні депутати говорять про те, що НАБУ поки що не ідентифікувало близько 40 навіть кличок фігурантів справи Міндіча. Про це каже народний депутат Железняк. І от такі дані були озвучені вчора на засіданні тимчасової слідчої комісії. Алі-Баба і 40 розбійників, українська версія, жартує депутат. Я ж не проти, я тільки за. Будь ласка, давайте розслідуємо цю всю історію. Мені не зрозуміло тільки одне. Можете скільки завгодно кидати в мене каміння, але мені не зрозуміло, звідки у народного депутата доступ до інформації слідчих, коли він стверджує, що НАБУ не ідентифікувало 40 кличок фігурантів справи Міндіча. Звідки у народного депутата може бути така інформація? Якого хріна, іншими словами, депутат володіє такою інформацією? От скажіть, хто мені дасть відповідь на це запитання? Ми говоримо про таємницю слідства, при цьому виходить народний депутат, який каже про те, що от 40 кличок, от ці фігуранти, от це, от те, от інше, зі своїми інсайдами. Звичайно, це все цікаво. Мені, як журналісту, це суперцінна історія, тому що я розумію, що ну, це скарб, як казали класики, так? Коли є люди, в яких є суперцінна інформація, закрита і таємна. Але в мене виникає питання, а чому вона в них є? Розумієте, так? Тобто, виглядає це як злив інформації спеціально, щоб ми з вами це обговорювали. Цей злив інформації переслідує якусь мету. Яку мету? Ну, от подумайте самі, друзі, яку мету це все переслідує. І чому в окремих народних депутатів з'являється ця інформація? Не в журналістів, не в депутатів «Слуг народу», не в депутатів Європейської солідарності, не в БЮТ, а от в «Голоса» це з'являється. Хто скаже? Це гарне запитання, правда? Тому, дивіться, тут же питання є до всіх, насправді, геть до всіх, абсолютно. Так має бути, коли ми всі учасники цього ток-шоу політичного, не? З політизації цього процесу. Чи як має бути? Мені здається, що має бути таємниця слідства. Мені здається, що має бути результат. Мені здається, що мають бути вироки.
Вкрав у в'язницю нахренців, без політизації зайвої, без бонусів для опозиції чи для влади. Вкрав у в'язницю. Це кримінальна справа, а не політична і так далі. Ну, розумієте, так має бути, принаймні. Зрозуміло, що воно все політизовано. Але от я саме про це кажу. Кривонос, пан Кривонос виходить і каже про те, що, дивіться, насправді за Міндічем стоять бенефіціари, каже він Суспільному, і Міндіч був менеджером середньої ланки в команді олігарха Коломойського, каже він. Він тільки топ-менеджер, менеджер, є ще і бенефіціари, без політичної волі яких процеси не могли бути реалізовані, каже Кривонос. І Магомед Расулов вважає, що його арештували за участь в розслідуванні справи Міндіча, і, за його словами, він розмістив техніку документування учасників корупційних схем в енергетиці. Окрім цього, він займався розслідуванням корупційних схем, які кришували співробітники СБУ, каже він. Цитую: «Я займався документуванням схем, які фактично кришували співробітники СБУ, зокрема крило так званих кашників. А кашники – це підрозділ Служби безпеки України, спецпідрозділ К. Це бивші співробітники департаменту, а ось він каже, це колишні співробітники департаменту служби по боротьбі з корупцією, які є зараз частиною департаменту захисту національної державності, сказав Магомед Расулов Суспільному. Ось така от історія.
До звільнення Андрія Єрмака може дійти. І повідомляється, що, мовляв, Єрмак переконує Володимира Зеленського в тому, що за цією атакою, в принципі, і корупційними проблеми стоїть Ігор Коломойський. І Боголюбов це якби як помста, скажімо так.
Так, да, я не відповів на це питання. Ігор Коломойський дійсно, він зараз виходить в мас-медіа, він багато там коментує, наскільки це можливо. Він 3 роки вже, здається, сидить в слідчому ізоляторі Служби безпеки України, але кожен його вислів – це такий перл, і українці цитують його, бо він так дуже там смачно висловлюється там, на певну якусь там складну тематику. <clears throat> Чи дійде питання до звільнення Єрмака? Ну, питання вже висить в повітрі. Звільняти, бо він вважається одіозним, вважається, що саме на ньому зависла величезна кількість питань, зав'язана величезна кількість питань, але з іншої сторони, якщо президент наважиться, хто піде на заміну? Це раз. Хто буде за фігурою, за масою такою ж самою, як Андрій Єрмак, з точки зору управління? Я не кажу те, що там він під себе, там потоки підм'яв, а хто буде допомагати президенту триматися в курсі справ, матеріалів, бо ще раз, без фігури Єрмака, ну, дійсно, президент важить набагато менше, ніж він зараз важить, от особисто з паном Єрмаком, разом узятими. Що далі? Де буде пан Єрмак? Ну, ми ж розуміємо, що звільнення, воно повинно трансформуватися в щось інше. Він що, отримає відрядження, поїде, не знаю, там, послом до Швейцарської конфедерації, або, не знаю, там, до Куала-Лумпур, до Малайзії послом, або у відрядження, і як пан Умєров теж не повернеться.
Тут повинна бути, ну, причинно-слідковий зв'язок. Звільняють і далі що? Далі повинно щось відбуватися. Ну і звісно, це може призвести за собою повну зміну силовиків в українській вертикалі, що дійсно на користь Російської Федерації. Тому ще раз, я тут не адвокатую, я просто зараз накидаю, які можуть бути ризики того, що відбудеться. Хоча питання дійсно ось актуальне, максимально на часі, треба щось з цим робити і замовчувати далі його не можна, треба щось вирішувати.
Така Коломойський, так, ця інформація. Це він просто якби скористався моментом, скажімо так, і коментує тепер це активно, чи дійсно тут є його.
Ну, я не думаю, що він має такий вплив прямо із в'язниці. Ще раз, він сидить в слідчому ізоляторі. Навіть якщо це <clears throat> приміщення з євроремонтом, з телевізором, з телефоном, ну, це не той рівень комфорту і не той рівень впливу, який в нього був. Навіть ще раз, якщо в нього є телефон, то він чудово розуміє, що всі його дзвінки, вони відстежуються. Ще раз, сама наявність телефону в СІЗО – це нонсенс, цього не може бути. Хоча, окей, припустимо, що він в нього є, наприклад. Всі його телефонні дзвінки будуть відстежуватися, всі його канали комунікації будуть відстежуватися, що він говорить, кому він говорить. І навіть якщо це відбувалося б, то давайте так, я впевнений, що були б вже вкиди в мас-медіа від невідомих телеграм-каналів, які б розказували, ну, показували там, от Коломойський набрав, не знаю, там, Боголюбову і каже, там, що там, Ігор Валерійович, а Боголюбов, господи, Геннадій Боголюбов, Гена, там, давай там в прессу, давай мочить, давай заказывай, плати с нашего офшорного счета. Ну, такого ж немає поки що. Тому, як на мене, ще раз, виглядає, ну, так, не дуже серйозно.
Цей шум навколо Рустема Умєрова та його повернення. Прес-секретарка заявила про те, що він повернеться 20 листопада із відрядження. А інформація про те, що, мовляв, він поїхав домовлятися, аби, скажімо так, він не з'явився у цьому Міндіч-гейті. Так що тоді може, про що тоді це може свідчити, якщо повернеться, що домовився, чи як, Іван?
А хочете, я вам скажу такий інсайт. Пан Умєров виїхав з України ще раніше.
Да.
30 жовтня рейсом Варшава-Лондон він вилетів до Лондона і з того часу, судячи з усього, до України більше не повертався. Він такий собі український аналог російського буревєсника. Як буревєсник, да, його запускає, він каже, місяцями може літати. От у нас пан Умєров, він може тижнями подорожувати у відрядженнях і незрозуміло, так, ну, Катар, що там, Туреччина, потім США, так воно було заплановано чи ні?
Угу.
Ну, я не пам'ятаю таких довгих відряджень, і у президента таких довгих відряджень не було. Тобто вже, вважайте, майже 3 тижні він перебуває в режимі просто польоту, нон-стоп, десь подорожує.
Якщо повернеться, ну, пам'ятаєте, пан Чернишов так само повернувся, я думаю, його змусили, можливо, тут теж на нього натиснуть, але якщо дійсно він буде відчувати, що справа пахне пальним, причому таким авіаційним пальним, то, можливо, і не повернеться. Ну, нащо йому йти в СІЗО, нащо йому отримувати, вірніше, виходити під заставу, я думаю, це не цікаво.